Сиропусна субота, субота перед Великим постом. І сьогодні, і завтра маємо не випадково читання з Євангелія від Матея із серцевини нагірної проповіді. За 2 дні або 2 дні поспіль перед Великим постом, ну, ті мудрі, я не знаю, може якийсь то був єпископ, архієпископ, може то була якась і дійсно робоча група якихось монахів, вчених церковних мужів, які зібралися. Ну, коли ділили писання, кажуть, треба щось вибрати перед Великим постом і треба щось таке, щоб було промовляючим. І нічого іншого не зробили, як зайшли у першу проповідь Ісуса Христа, у програмну проповідь Божого Сина, у нагірну проповідь, і взяли те, що є у самій середині, у серцевині цієї інаугуральної і важливої промови Божого Сина. А саме, початок шостого або першу половину шостої глави Євангелія від Матея, яка говорить про піст, милостиню і молитву, і говорить усі ці три речі, три християнські чесноти, або ті речі, які належать до християнського культу, вони мають мати серцевину, вони мають мати внутрішність. Чому так? Ну, ми говоримо, о, той народ такий. По чому ви можете або я робити висновку, що який той народ? По поведінці окремих громадянах чи членах того народу. Каже, я тих зустрів там, вони так робили. Я їх потім зустрів там, вони так робили. Вони приїжджали до нас, вони так робили. Та вони такі класні. Або, слухайте, я з ними не хочу нічого мати справу, бо у такому-то році ми з батьками, я ще була зовсім мала, або ще зовсім малий, ми ся зустріли з ними там, вони зробили так. Потім зробили так, потім я вже став дорослий, но думаю собі, ну, може, то випадковість. Я теж з ним, і вони так ся поводять, але я з ними не хочу мати справу. Ми потім змальовуємо і складаємо собі якусь картину про якийсь народ, про якусь множинну цілісність по окремих випадках. А ті окремі випадки – це окремі люди в окремих сім'ях. Так і церква. Так і церква. Церква Божого Сина, послідовники Ісуса Христа. Ми маємо якесь таке загальне обличчя як церква, але наше загальне обличчя як церкви залежить від кожного з нас окремо і від того, що в наших сім'ях все робить. Розумієте? Якщо в сім'ях десь щось, якась неправда, несправедливість, немає християнського духу, і ми в сім'ях щось одне робимо, а потім у церкві робимо щось друге, ну, рано чи пізно то щось друге, воно Воно буде проявляти те, що в нас насправді відбувається в наших родинах, і коли так звані закриті двері. Що хоче сказати Господь Ісус Христос в своїй нагоральній проповіді, яку читаємо перед Великим постом? Ти мусиш деякі речі вирішити, зачинивши двері у себе вдома. Якщо перестаєшся, чоловіче, молити вдома, а я собі теж так думаю і починаю аналізувати, добре, ну у церкві молишся, бо молишся, а потім вдома в тебе вже нема сили молитися. Перестаєш молитися із своєю родиною, перестаєш сам приватно молитися, та й видиш, що то десь починає випромінювати і перед людьми. Браття і сестри, це дуже важливо, що ся відбуває за зачиненими дверями. За зачиненими дверями. І заклик церкви, ну, через читання цих вибраних слів Божого Сина із нагірної проповіді, закрити двері і щось вирішити в приватному житті. От слово «приватизація» має зовсім інший зміст, але я його з іншого змісту, так, щоб воно трошки пощипало нам вуха, занесу до церкви зараз. Господь закликає до приватизації, ну, до приватного життя, до владнання приватного життя. Немає приватного владнаного життя, немає далі його і всенародного, і публічного. І коли Господь Ісус прийшов, храм відкритий, жертви на престолах шкварчать, кадильницю священники носять фіміям, пахне. Люди, які згрішили, принесли за гріхи жертву. Молитва вроді би діється, але коли зачиняються двері, в той час взагалі-то дуже цікаво, що у багатьох і не було дверей, були плахти. Коли ся плахта закривала, в сім'ї щось було зовсім інше. І у тих людей, які мали представляти духовне життя, щось було інше. І сьогоднішній заклик церкви, що йдемо до Великого посту, це є подвиг, який належиться до приватного життя. До приватного життя. Піст, який пропонується потім у церкві через зміну кольорів, через інакші богослужіння, це одна річ. Дуже важливо, що ся змінить у приватному житті. Ми зазвичай звикли, що там зміниться у каструлі. Можливо, і в каструлі щось має змінитися, можливо, в холодильнику щось має змінитися. Ніхто того не відміняв.
Але щось змінить у мисленні, щось змінить у бесіді з Богом. Браття, сестри, от маємо 2 дні заклику церкви. Церква не німа. Перед Великим постом церква 2 дні говорить устами Євангелія і потім проповідників. І що каже церква? Одне слово. Чоловіче, приватизація. Приватне твоє життя. Особисте твоє життя тепер іди закривайся і ладнай щось із Господом Богом. Всі справи, які ти робиш, дай їм оцінку, коли зачинені двері. Молимося. Слухайте, якби я зараз зазвідав, хто з вас цієї ночі не закривав дверей у себе у квартирі, хто з вас не замикав дверей. Всі ми закрили, чесно. Рано ми повідмикали і вийшли. Нащо ми їх закривали? Ну, із мотивів безпеки. Наші двері, це є те, що оберігає наше приватне життя. Аби за дверима, які ми зачиняємо, не було пусто, каже нам Господь. Аби там щось було цінне. Цінне то не лише то ті речі, з якими можна ся розрахувати, або якась картина, або ще щось. Цінне то не лише сім'я, яка є з народженими дітьми, які ростуть і соплять собі. Цінне то то, що в тебе є з Богом. Коли закриваєш двері, чи маєш ти то цінне? От що хоче Господь через церкву говорити ці 2 дні. І най Господь достукається і договорить до нас. Амінь.